Рішення прийняте, за що, напевно, що громада області щиро дякує всьому депутатському корпусу.
п'ятдесят два депутати Рівненської обласної ради проголосували за внесення змін до бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Відповідно до прийнятих змін, понад п'ятнадцять мільйонів гривень спрямовуються на реконструкцію обласного перинатального центру.
Кабінет міністрів виділив кошти окремою постановою Кабінету міністрів, і ці кошти нам допомогли розпочати весь процес, по суті, добудови, реконструкції того об'єкту, який існував на той час. Ми добавили, ми збільшили площу вдвічі. Ми поставили найсучасніше медичне обладнання.
Опозиційні депутати до цього рішення поставилися скептично. Їм не подобається процедура виділення коштів на перинатальний центр.
Питання не проходить обговорення ні в комісіях. Я, наскільки знаю, і перинатальне, і не перинатальне, взагалі зміни до бюджету не підтриманої бюджетної комісії. То постає тоді питання, а навіщо така спешка? А це не можна прийняти з процедури, чи тиждень часу, в тижні часу є якісь певні, скажімо, зауваження. Я ж не вважаю, що тиждень часу туди або тиждень часу сюди – це нормальна процедура. Тобто можна прийняти це питання через тиждень, через два.
Голова Рівненської обласної державної адміністрації переконує, рішення потрібно було прийняти сьогодні, аби роботи з реконструкції перинатального центру продовжились.
Ми сьогодні, депутати обласної ради, віднесли до цього питання конструктивно, проголосували, щоб закрити цю суму з обласного бюджету п'ятнадцять мільйонів для <clears throat> можливості надання відкриття перинатального центру. Тому що триста п'ятдесят чоловік чекає, а коли ж відкриється? І тим більше в області є сьогодні <clears throat> проблемні пологи.
Також прийнятими змінами до бюджету області передбачено виділення коштів на проведення робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг. Загалом на це передбачили в обласній казні понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.